Всім величезний привіт! З вами Саша. Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про один зі своїх найулюбленіших жанрів. Це жанр фентезі. Я не так давно почала читати, буквально кілька років тому мені звідусіль траплялись згадування Відьмака Сапковського, всі були в такому захопленні від нього, що я вирішила спробувати. Я закачала собі аудіокнигу, і це було щось чудове, неймовірне. Я на той момент дорогою до роботи, з роботи до метро я йшла пішки і завжди слухала, і це було таке розширення горизонтів, настільки цікаво. Незважаючи на все, що там відбувається, мені було дуже комфортно поринати у ці світи, відволікатись. І це був такий цікавий досвід. Завжди фентезі асоціювалась у мене з якоюсь казкою, але виявилося, що дуже багато життєвих ситуацій, дуже багато характерів розглядається, дуже яскравих таких харизматичних особистостей, що я завжди любила у літературі. Я з дитинства більше читала класику, класичні твори, і досі обожнюю їх. Але ось фентезі дало мені цей кусочок пазлу такого читацького мого світу, і я була просто в захваті, звичайно, почала шукати, що ще нахвалюють у цьому жанрі, що дуже люблять. І тоді буквально з кожного чайника розповідали про робінгобб. І я купила собі першу книгу про королівського вбивцю, це з великого такого світу елдерлінгів, перший цикл. У нас він теж перекладений, це серія Assassins із трьох творів, КСД видає. Я дуже сподіваюся, що вони продовжать перекладати і видавати ці книги, бо вважаю, що ось саме з робінгобб багатьом, хто взагалі не читає фентезі, треба спробувати почати читати, бо це життєві такі історії. Так, там є ось ця фентезійна складова, але вона не дуже велика. Більше тут такі пригоди, інтриги, людські характери, як людини в якихось кризових ситуаціях себе поводять. Це дуже цікаво, війни держав, як це впливає на звичайну людину. Ось фентезі – це більше як така рамочка, яка обрамляє всю цю історію. Робінгобб – це любов, і я вже прочитала перший такий цикл про королівського вбивцю, другий цикл «Чарівні кораблі».
І ось на підході третій, і я у цьому році планую взятись за нього. Перший такий великий цикл, який у мене зараз в розробці, <laughs> скажімо так, це світ, який створила Робінгобб. Другий такий фентезійний всесвіт, який я хочу відзначити і з яким я почала знайомитись у минулому, здається, році, це світ Джо Аберкромбі. Це максимально драйвові історії. Я просто обожнюю, як досконало, як вивірено, як до найменшої деталі промальований його світ. Світ першого закону. Першу трилогію я прочитала. Українською також КСД у нас видає. Сподіваюсь також, що вони продовжать це робити. Перший закон. Я чула таку думку, що першу книгу багато хто вважає трохи нуднуватою і кидають її, але не треба цього робити, бо саме ось ця фундаментальність, з якої Джо Аберкромбі промальовує кожну рисочку свого світу, кожна деталь зіграє у майбутньому, це дуже цікаво. Це такий масштабний світ, він настільки різноманітний. Тут також дуже багато бойових дій, дуже багато битв різних, багато політики, інтриг. Зіштовхуються настільки різні світи, що ти, затамувавши подих, за всім цим спостерігаєш. Це максимально драйвове читання, і я закохана у цей світ. Просто такі персонажі Джо Аберкромбі вигадав, <laughs> з якими нереально цікаво спостерігати. Я настільки прив'язалась до всіх них. І зараз ось я прочитала перший закон, потім в електронці прочитала «Краще подавати холодним». Це навіть не продовження, це паралельна така історія, яка відбувається у державі, яка приймає участь і в першому законі. Це такий великий-великий світ. Краще подавати холодним нам виділяють історію ще одного персонажу. Я дуже радію, що ще попереду дуже багато історій з цього світу, тож обожнюю Джо Аберкромбі. Наступним хочу виділити, навіть не гадала, що мені так сподобається, але це цикл «Хронікимісяця» Маріси Мейер. На жаль, у нас поки що тільки дві перші книги переведено, це «Сіндер» і «Скарлет». Я прочитала вже російською третю книгу, це «Рапунцель». Багато хто з першої книги закохується про таку сучасну Принцесу по першій книзі якось не розпробувала. Так, мені сподобалось, дуже легко читається. Це такий світ майбутнього, де у нас є кіборги, де така масштабна війна з королевою з місяця. Кожна книга доповнює ще персонажів, у нас залишаються персонажі з першої книги, тобто це такий дійсно цикл, і головна роль, звісно, відведена Сіндер, але кожна наступна, скажімо так, принцеса, Скарлет, Червона шапочка, це Рапунцель, вони займають таке головне місце кожна у своїй книзі. І, звичайно, тут у кожної є своя любовна історія. Мені дуже сподобалось, як писателька обіграла ось ці любовні історії. Напевно, моя улюблена зараз це саме у Скарлетт і Вовка. Дуже цікаво було спостерігати, і ось у Рапунцель ми продовжуємо це робити. Тож, дійсно, це таке розважальне читання, і мені, незважаючи на те, що це Young Adult, мені дуже подобається. Інколи хочеться саме таких історій, і це дуже якісно написано. Навіть якщо є якісь огріхи, бажаєш за краще, навіть не зважати на них увагу, просто насолоджуватись читанням. Наступним хочу відмітити Френка Герберта, його «Дюну». Так, це фантастика, хоча, звичайно, фентезі різновид фантастики, все це взагалі фантастика, яка має різні обличчя свої. Але саме ось такий фантастичний світ, космічний фантастичний світ, дуже потужна державна така структура, яка функціонує, де всі намагаються притиратись одне до одного і заволодіти якомога більшими ресурсами, які існують у цьому світі. І, звичайно, центральна частина відведена саме планеті Арракіс, на якій здобувають ось цю спецію, яка дуже допомагає у космічних перельотах, і взагалі це така найбільш цінна річ. Незважаючи на свої багаті ресурси, Арракіс дуже сувора планета з дуже суворим кліматом, адже вода – це те, чого взагалі немає, не вистачає, І дуже цікаво було знайомитись з цим світом. Я спочатку бачила фільм у кінотеатрі, і мені дуже сподобалось. І після цього я вже почала знайомитись з книгою. У нас вона теж переведена, переводить КСД, і, мабуть, завдяки тому, що ось така нашуміла була екранізація, переведені всі книги Френка Герберта. Круто і дуже гарне видання, таке атмосферне. Звичайно, буду продовжувати читати, знайомитися з історією і чекати на екранізації наступні, бо перша у нас освітлювала лише половину першої книги, тож будемо чекати дуже на екранізації і читати. Також я прочитала першу книгу цієї серії, на жаль, у нас вона не перекладена. Я кажу зараз про вавилонські книги Джосая Бенкрофта. Мені дуже сподобалась перша книга «Сходження Сенліну». Незвичайна задумка автора, де у нас фентезі як такового, якоїсь магії в першій книзі, мабуть, я й не зустріла. У нас є така вавилонська вежа, яка на кожному своєму поверсі має ціле місто. Вона, кожен поверх якось називається. Наш головний герой з дружиною в свій ханімун вони вирушають у подорож до Вавилонської вежі. У них вистачає грошей лише на те, щоб піднятися, здається, на третій поверх, там, де знаходиться така курортна зона. Але ще на першому поверсі, буквально, здається, не поверсі, а це біля башні такий базар, дуже багато магазинчиків всіляких. Дружина йде прикупити собі якусь одежу, і він її губить. І виявляється, що це не рідкість там, дуже багато людей роками потім не можуть знайти своїх рідних, і дружина його без грошей, він намагається її знайти. Як він потрапляє на кожен поверх, коли відкривається суть ось поверху, на який він підіймається, це просто взрив мозку, тому що дуже цікаві задумки, дуже цікаві такі нюанси, які ти собі як пазл в голові складаєш, і коли розумієш, до чого цей етаж, і яка його мета, як там все влаштовано, це просто був такий шок. Я дуже люблю, коли книги дарять такі відчуття, коли ти просто у шоці від того, <laughs> що ти прочитав, коли сам доходиш до цього. То неймовірний досвід. Люблю, коли книги таке роблять. Тож я дуже сподіваюся, що українською перекладуть ці твори. Не знаю, чому я після першої перестала читати цикл з 4 книг. Напевно, чекаю, коли всі вийдуть, <laughs> щоб не було так само, як з «Грою престолів». Наступний фентезійний цикл, який я теж більше року тому почала читати, але чомусь зупинилася. Напевно, теж хочеться зібрати вже всі книги циклу, потім читати спокійно. Я навіть у серіалах дуже люблю, коли вже весь серіал вийшов, тоді я починаю його дивитись, бо це чекання кожної наступної серії. Не люблю це відчуття. Я кажу зараз про «Темну вежу» Стівена Кінга. Я прочитала лише першу частину, але знаю, що саме ось друга, третя дуже хвалять. Теж таке розширення горизонтів, бо це фентезі, яке не схоже ні на яке інше. Це як якийсь такий сон, напевно, в який ти потрапляєш, не можеш звідти вибратись. Отак хочеться описати все те, що відбувалося у першій книзі, коли герої, звісно, головний герой знає, куди він йде, але він потрапляє у якийсь такий паралельний світ цієї темної вежі. Він переслідує чоловіка у чорному, який теж ми поки що тільки здогадуємось, хто він, що він, куди він прямує, чого він хоче. Ми спостерігаємо за пригодами нашого стрільця, і це такий непростий для мене був досвід. Не скажу, що це було дуже гладко, що мені ось як, скажімо, з Відьмаком або з Джо Аберкромбі було так легко вписатися думками в все, що відбувається у світі, але все одно це було дуже цікаво. І, звичайно, я хочу продовжувати читати, і я впевнена, що буде ще багато таких хвилюючих моментів у книзі. Це Стівен Кінг, і недаремно «Темна вежа» займає дуже такий високий показник зацікавленості читачів, тож я, звичайно, буду продовжувати читати. І так, українською у нас передає також КСД, вони взагалі молодці по фентезі. Дуже їм вдячна, що вони перекладають, видають такі чудові твори. І ще хочу розповісти про цикли фентезійні, які я планую лише читати, які вже у мене або в неповному, або в повному обсязі є на полицях.
Перший – це такий невеликий цикл з двох книжок. Перша вже перекладена у нас українською видавництвом Віват. Я зараз кажу про Лейні Тейлор і її Мрійника Стренджа. Дуже гарні відгуки на цю книгу. Я навіть не читала анотацію, коли побачила, що це таке популярна авторка. Я попалась її книги, я тоді собі купила. Є ось у нас перекладена «Мрійник Стрендж», є ще друга частина «Муза нічних кошмарів». Тож планую познайомитись ще з Лейні Тейлор. Я <clears throat> чула, що цей автор або подобається, або ні. Тож подивлюсь, як буде мені. Якщо читали, розкажіть, будь ласка, в коментарях, як вам «Мрійник Стрендж» сподобався або ні, буде цікаво почитати. І ще один представник міського фентезі – це Джим Батчер. Я дуже сподіваюся, що українське видавництво звернуть на нього увагу і все-таки перекладуть ось цей його величезний цикл про Дрездена. Я з міським фентезі не дуже знайома, лише читала «Амулет Самарканду» Джонатана Страута, але щось мені підказує, що мені дуже сподобається і стиль автора, і взагалі ось міське фентезі, тож буду з ним знайомитись. Такі два великі мастодонти фентезі, з якими я планую познайомитись. Один з них – це Роберт Джордан, його «Колесо часу». У нас перекладає і видає його видавництво Богдан. Я розумію по всім відгукам, які я чула, по всім оглядам, де їх дуже багато було, особливо коли ось серіал виходив, я не дивилась, до речі, його, що це такий цикл, який треба ось не можна читати, напевно, його і ще щось. Це дуже такий детальний світ, який треба вивчати, понурювати туди і так виділяти частину майже свого життя, щоб зрозуміти, як там все працює. Тож я налаштовуюсь на читання «Колеса часу», але, звичайно, дуже цікаво, як мені сподобається чи ні. Тож буду знайомитись з Робертом Джорданом. І ще один автор. У мене є тільки перша його книга, його «Дискосвіту», це Террі Пратчетт.
Щось мені підказує, що мені сподобається, як пише автор, бо я люблю англійський юмор, англійських письменників, вони близькі мені, я розумію їх, тож сподіваюсь дуже, що з Террі Пратчеттом теж буде вдале знайомство. Ну, подивлюсь, як піде, і вже буду собі збирати ось цю дуже гарну колекцію від Старого Лева. Мені дуже подобається, як вони виглядають на полицях. Тож, сподіваюсь, перша книга, знайомство з нею пройде дуже гарно, і я буду собі покупати наступні книжки. Ось і все. Це, напевно, все фентезі, яке у мене зараз на читанні і з яким я ще планую познайомитись. Я впевнена, що будуть виникати ще якісь дуже цікаві цикли. Діліться, будь ласка, в коментарях, які ви, чи читаєте ви взагалі фентезі, чи хотіли почитати, чи вже прочитали ті цикли, про які я розповідала. Дуже буде цікаво. Напишіть, які ваші улюблені фентезі. Дуже вам дякую за увагу, за підтримку. Звичайно, миру всім нам і пока!